Я з тобою. Тікає від мене. Всім привіт. Всім доброго-доброго раночку. Денька в школу побіг. Ну, а я самі, мабуть, вже знаєте, куди. Біжу до батьків зранку, тому що треба папі укол зробити, а я потім на 12 годин буду працювати. О, тому йду. В нас сьогодні сонечка немає, але доволі тепло. Я ось в одному костюмчику, і я вам скажу, геть зовсім не холодно. Вітру немає. Вчора такий вітруганіще це був. Сьогодні вітру немає, прямо от гарно. Гарно, тихо. Ви бачите, <laughs> не розлітаються мої коси. Все в порядку. Ой, так, набрала. А, що там, Альона яєць привезла, бо я їй замовляла, що вона на базарі мамі з папою купила. То ліки це ж зібрала, злила чайний гриб. Якраз він там у мене настоявся, папа його п'є з задоволенням. І, коротше, біжу. Зараз вже 9:30. Ну, я ж говорю, ненадовго, тому що в мене на 12 у мене клієнтка. Так що оце так, день починається. Новий день знову починається. Щось знову, наче трохи вітерець піднімається. Все вже я папу уколола. І прийшло мені повідомлення, які кущі, да, красиві. Прийшло повідомлення, що прийшла ще одна посилочка, це з Тему. Та зараз вже йду, зайду, по дорозі заберу, якраз вдома подивимося ще й посилочку, що там прийшло. Може, іде, що це, а тут тільки скрізь одна краса, ну не пахнуть вишні. От, і додому, і що в мене зараз вже там скільки, близько 10:30, а в мене ще на 12 клієнтка, а потім там у мене <laughs> ще одне діло є, прийдеться йти мені ще в центр, в цей магазин, де я купувала телефон. Річ в тому, що в мене чомусь мій годинник сконнектився з моїм новим телефоном. А мені треба, щоб він сконнектився з тим, з моїм старим.
От. І він у мене зараз, ну, не приймає ніякі ні повідомлення, нічого. В общем, прийдеться туди йти, щоб вони мені оце. Я дивилась, дивилась, в мене нічого не виходить самі це зробити, щоб якось від цього телефона відключити, а щоб він той знайшов. От. Тому прийдеться, мабуть, сходити. Ну, вони мені казали, хлопці, там, що якщо якісь проблеми чи що, звертайтеся, без всяких проблем, ми вам все допоможемо зробити, все буде добре. В общем, оце таке. Так що потім ще піду в центр. Ну, у мене це одна клієнтка, більш сьогодні нікого не буде. О, тому треба це зробити. Таке, знаєте, така погода, відчуття, наче буде дощ. Хоча дощу не стояло. На завтра у нас стоїть взагалі 21 градус. В общем, оце таке потепління. Вишні порозцвітали гарно. Гарно, гарно цвітуть вишні. Всі білі, всі гарні. Так що біжу тепер ось. Цей раз щось посилка прийшла. Ось щось очі слізяться. Вітерець в очі. Цей раз посилка прийшла на нову пошту. Якось по-різному. То на Міст Експрес приходить, то на нову пошту приходить. Таке, куди прийдеться. От. Так що зараз будемо ще дивитися посилочку. От будинок цей, що я вам показувала. Це тут був. Тут колись така бабулічка жила, в неї було тут півхатки. І оце цю півхатки викупили. І на весь цей же ж участок побудували такий будинок. Раз, два, три, ну, чотири квартири. Ну, це ж і продаж уже стоїть. А, так, а я йду. Все, вже майже дійшла. Це ще добре, Боже, що я так близенько живу біля батьків. От. А то мій будинок он там. І тут нова пошта в мене поряд. От. Що є отак можливість прибігти. Так, я вже вдома. Зараз написала ще одна клієнтка, там приїде, нігтика одного зламала і, коротше, треба буде зробити. Тому у мене зараз небагато часу. Швиденько дивимося посилочку. Що тут мені прийшло? І ще одна залишиться. Я так думаю, що повинна встигнути вона дійти. Так, зразу все висипаю, що є. Починаємо. А, це воно без нічого. Значить, що це таке? Дивіться, такий чехольчик я замовила.
Це все-таки дорожні аксесуари. Для чого це повинно? Для чого це треба? Бачите, ложка намальована, виделочка. Це для того, щоб в дорогу брати з собою оці столові принадлежності наші, да? Ложечку, вилочку, ножичок сюди ви можете покласти і не мотати ото по кульочкам, по всьому, і так от цивільненько взяти з собою в дорогу, ну, в потяг там треба, да, от, чи куди їдете. Бувають же ж такі подорожі, які довгі, ну, достатньо довгі. Так. Це що? Це я замовила, мабуть, сіточку для прання. Чи ні? А, ні! <laughs> Це така штучка, це називається, значить, кульочок для кульочків. А це така сумочка, в яку складаються пакетики, і десь так зручно собі повісили. І отут дірочка така є ось внизу. І ви собі тоді тільки хоп-хоп, отак по черзі всі сюди закладаєте, а звідси їх витягуєте. Ну, це таке, знаєте, все воно копійчане, але таке, що облегшує життя. А то вічно оце висить оцей пакет з пакетиками. Так, далі. А далі я замовила собі отакі стелечки. Устілки. Устілки для чого? Тому що в мене в других моїх кросівках, там, це теж у мене там фірма Skechers, і вони там в одному місці, оце де кісточки на ногах, вже протерлися на підошві. Там же м'яка така устілочка, і вона вже продавилася. Але ж кросівки самі, вони невбиваємі, з ними нічого не стається, вони прекрасно виглядають нормально. Для цього замовила туди положити отаку ось устілочку. От. Теж вона ось м'якенька. От, думаю, подивлюся. В общем, оце замовила устілочку таку. Так, потім, що ще? Це теж замовила якийсь кошельочок, чи якась косметичка, чи що це воно. Я навіть і не пам'ятаю, щоб я таке замовляла. Я наче такого і не замовляла. А, це такий кошельочок для принадлежностей, для зарядок, знаєте, для навушників, для всіх оцих інструментів, щоб воно все було при одній кучці. Отак, бачите, відкрив, і тут оце в тебе всі шнурочки, всі зарядочки, отак воно виглядає, і оце для цього воно пристосоване. І воно якби теж і цивільненько, да, і, ну, гарно виглядає, а тут в тебе все. От, ну, все якби таке, знаєте, вже для подорожі, щоб зручно було подорожувати. Так, потім це я замовила для взуття Мішечки. Теж отак, коли ж береш, їдеш, ну, не одна пара взуття. І спеціально для взуття я замовила отакі мішечки. Їх тут, по-моєму, 5 штучок. Ну, такі для взуття мішечки. Бачите? От, щоб теж не кульочками то користуватися, то вічно тих пакетиків мільярд штук, а так оце зручно. Так, це я замовила ще теж. Ну, таке, бачите, посилка одні всякі ці для удобства в подорожах, такі, скажімо, покупки. Це я замовила теж, бачите, написано медицина. Кошельочок для таблеточок, для всього. Ну, так, щоб все було цивільненько. От. Отакий теж кошельочок сюди хоп-хоп, все склав, що тобі треба в дорогу, закрив і все. І все добре. Все гарно прошито, ніде ні ниточок, нічого, все от чудово. І останнє, що це я замовила собі білизну. Хоч подивитися, що воно таке. Ага, це я замовила, знаєте, такий, типу, як для дому, як спортивний, типу, топ. Він без кісточок, без нічого, щоб нічого ніде не давило. І він хебешечка такий, зовсім бавовняний. Бавовняний, ну не знаю, який він буде, подивимося. Він щось там недорого коштував, але оце спеціально для дому. Для дому собі отаку штучку замовила, щоб вдома було зручно ходити. Оце і всі такі мої замовлення. Зараз покажу вам, як він, якщо так буде видно, він просто чорний, ще не дуже видно. Ну, от такий, бачите? Отака білизна. Оце і все. Все. А я зараз передягаюся, бо зараз уже клієнтка приїде. Ну що, я вже відпрацювала і вийшла в поход. І вийшла, вийшла, вийшла. Куди йти? А, ну я ж вам казала, що мені треба піти туди, де я купувала телефон, щоб мені налаштували мій годинник. Ну і по дорозі зараз зайду, тут прийшли одні ліки, ті, що я замовляла, бо їх і не було в аптеці. А це під замовлення. Заберу ліки і піду тоді вже знову пішки в центр. І таке щось, знаєте, на вулиці дощу немає, якби і на сьогодні не стояв дощ, але щось таке іноді прокрапує. Незрозуміло. А я взагалі вийшла от в цій кофточці. У нас 19 градусів на вулиці, без сонця. От, і вділа цю кофтину, щоб не було жарко. Цю що з Тему замовляла. Ну, може, не буде дощу. Небо затягнуте, звісно, ну, будемо надіятися, що не буде дощу. Так, іду зараз в аптеку і йдемо тоді гуляти знову в центр.
Я вже в центрі, і бачите, що відбулося з нашими прекрасними магноліями. Сніг і мороз не пройшли дарма, і ці білі, що цвіли, майже всі пропали. А ці рожеві, вони хоч і зацвіли, чи червоні, ось такі, дивіться, які краса яка. Але вони теж такі, знаєте, як хворі якісь, приморожені.
Тут уже нашу цю площу прикрасили до Пасхи, вже скрізь. Вон ті ще підемо глянемо, вон ще такі рожеві порозквітали. А от білих вже, бачите, і сліду немає. Отакі рожеві, ну теж вони трошки підмерзли. Ось краса магнолії. Там он трохи більше. Так гарно пороблені газончики оці, да, дуже гарно. Тут ось трохи більше їх порозквітло, порозцвітало. От. А ну вони пахнуть чи ні? Вони якісь <laughs> взагалі не пахучі, геть зовсім не пахучі. Але гарні. Гарні, гарні. Я вчора була? А, я ж не дійшла, да, сюди. А тут вчора в нас було ярмарок Паски. Аби знала, я б прийшла сюди. Дивіться, як гарно прикрасили до Паски. Корзинок стільки, квіти, яєчка висять, яйця такі з пап'є-маше зроблені. Гарно. І тут скільки яєць пофарбованих, всяких різних. Дзвіночки. Класно. Трошки прикрасили. Фонтани ще в нас не включають. У нас зазвичай з 1 травня фонтани включають. Ну, а я вже цього не побачу, бо 1 травня я ж їду. О, а тут теж як прикрасили. Це такі, типу, дзвіночки. А тут ось яйця такі, типу, розмальовані. Дивіться, гарно як поприкрашали. Ой, прикрасили. Фонтани навіть ще не розпаковували. А тут лавки, бачите, скільки це все лавки. Три уровня таких рівня. Цікаво, навіщо, що тут, щоб дивитися, що відбувається, навірно, так.
Знаєте, гарно в центрі, так якось люди гуляють. Гарно. <laughs> Не жарко, не холодно. Вітер, правда, піднявся, а так все добре. Я зараз ще зайду в Любаву і вже потім, мабуть, під'їду додому. Вже пішки йти не буду. Якраз іду, там зупиночка, і вже тоді там зайду в сільпо, може, що куплю, не знаю, правда, ще що. От, і тоді вже додому. Я вже зайшла в Любаву. Тут вже знову якась нова зовсім локація для фотографій. Оновлюють і навіть запустили фонтан. Я вже й не пам'ятаю, коли він був останній раз тут, цей фонтан. Його взагалі. О, треба кави взяти випити. О, тут зробили великодню таку фотозону. Прикольно. Треба взяти сфоткатися. От. Зараз піду, мабуть, вип'ю кави там. Звідки сюди зайти? Потім вип'ємо кави, посидимо, відпочинемо смачненької. Отак, біля фонтанчику.
Ну що, я вже добралася додому. Скільки? 18:31. Я, в общем, вдома пів сьомої. А вийшла я, мабуть, десь у 3 з чимось було. От. Ну, то знову нагулялася. А ну, скільки сьогодні в мене кроків? Ну, 11 тисяч 300. 363, в общем, 7 кілометрів. Ну, і це нічого. Це нічого. Годинник мені налаштували, я до них зайшла, кажу, так і так, кажу, ну не знаю, що робити, кажу, пробувала і те, і те, кажу, не виходить. От, ну, зробили мені, зробили, що все, законектився мій годинник з моїм телефоном із старим. От, і все тепер добре. А то ж не приходили повідомлення. От, а я вже просто звикла, у мене якби той телефон, я його зовсім відключаю, він у мене без звука. І тоді, ну якби, бо всі ж повідомлення сюди приходять, воно мені ото не тілінькає. А цей же ж новий, він же ж у мене геть без карточки. Я карточку туди не вставляла, бо це у мене, знаєте, як камера для роботи і все. От, тому це так, толку, що він сюди доєдналися ті часи, а повідомлення ніякі не приходять, бо тут же ж картки немає. От, ну, тепер все добре. Заходила ще в Любаву. В мене річ в тому, що коли я купила свою пральну машину, і там оце відділення для, ну, де засипається порошок, і воно таке якесь, ну, дивне, воно таке трикутне, не таке, як зазвичай на всіх машинах. Я тоді не звернула на це увагу. От, а потім уже, знаєте, колись вирішила почитати інструкцію. Думаю, може там що нового знайду. І вичитала, що треба оце відділення після кожного прання витягувати і промивати.
Я давай дивитися, а воно, я не можу зрозуміти, як воно витягується, тому що воно ніяк не витягується. От, думаю, а ну-ка зайду в Любаву, от в Комфі, там, де я купувала цю машину, і думаю, спитаю ж у консультантів, як воно витягується. От, чи що з ним, чи то, може, не від цієї машини інструкція, ну, в общем, таке. І я зайшла. От, заловила там якогось консультанта, а він каже: "Ой, ви знаєте, прийдіть завтра. Прийдіть завтра, бо буде завтра якраз консультант по вірпулам". У мене ж вірпул машина. От, прийдете, каже, подивите, ой, чи це, запитайте в нього, він повинен це знати, а я не знаю. Ну, це таке, коротше, толку ніякого, що сходила. А завтра в мене не буде як іти, тому що завтра я працюю. От. Ну, у мене трохи буде перерва тут зранку. Хтось на побачу, це мені треба буде і, мабуть, ще папу йти колоть, чи не колоть. Ну, це вже буду бачити завтра. От, можливо, так, просто не пішки, а з'їздить. Ну, але він буде аж до понеділка. Буде аж до понеділка. Ну, в общем, побачу, що завтра. Завтра настане день, то буде видно, що буде завтра. Поки що <laughs> я не загадую наперед, побачимо. От, оце такі у мене справи. Ну, а так, погуляла, погодка гарна, хоч сонця сьогодні і немає, але тепло, гарно. От, погуляла, знаєте, так трошки відволіклася від всього. От. Відео вам познімала <laughs> знову. Ну і все. І на сьогодні, мабуть, все. Буду з вами на сьогодні прощатися. Всього самого найкращого вам. А от, всього, все, щоб у всіх було добре. Так що вам відчиталась, все показала. Все, буду з вами прощатися. Всім всього, пока-пока, всього-всього самого доброго. Всіх люблю, цілую, обнімаю.